І сьогодні ж у столиці перевіряли, наскільки охайне місто. Чиновники оглянули кілька районів Києва. В результаті неочікувано вирішили відмовитись від місячників благоустрою. Бо виходить, що за чистотою стежать лише під час таких заходів. А який вигляд має місто щодня? Вадим Ярошенко бачив результати перевірки.
Цей занедбаний будинок в провулку Очаківському 3 належить одній будівельній компанії. Планова реконструкція споруди тягнеться вже кілька років.
Вони відповіли, що це інвестиційний проєкт, тому він в черзі і найближчим часом вони будуть освоювати цю земельну ділянку разом з цією будівлею.
А поки ж будинок не огорожений, всі вікна та двері у вільному доступі. Місце є притулком для безхатченків та підозрілих осіб. Для місцевих мешканців це потенційна небезпека.
Київміськбуд не існує, це існуюча організація, які абсолютно нічого не варте закрити двері сюди, забити їх, перший поверх і прибирати раз на місяць. По черзі накладати штрафи, поки вони не зрозуміють, що треба принаймні прибирати біля цього приміщення і закрити доступ вільний туди. Зараз без перешкод можуть потрапляти туди діти, хто завгодно.
Заступник голови КМДА доручив Солом'янській райдержадміністрації огородити будинок парканом. Інший об'єкт перевірки вже у Голосіївському районі – це Совські ставки. Раніше знакове місце для відпочинку, сьогодні болото і смітник. Хоч ділянку і віддали в оренду під забудову, втім за нею ніхто не доглядає.
Підприємство сплачує орендні платежі, тобто питань до нього, скажімо так, в комерційному напрямку нема. Але є питання в утриманні. По тим інструментам, ті ресурси, які є у нас в районі, як у адміністрації, ми вже використали всі.
А тому, за словами посадовців, єдиний вихід у цій ситуації – ініціювати в Київраді проект рішення про розірвання договору оренди.
Не є основною метою в таких випадках отримання грошей. Є сьогодні метою це благоустрій міста, це екологія, це збереження знакових для районів і для міста таких от місць.
А ще міська влада хоче відмовитись від практики анонсування місячників благоустрою. Бо чистоту в столиці, за словами посадовців, комунальні служби та відповідальні особи мають підтримувати постійно, а не лише протягом певного періоду.
І сьогодні ми готуємо декілька законопроєктів, які зроблять більш жорстким відношення до порушників, будуть збільшені штрафи, от, буде спрощена схема накладання протоколів, складання протоколів на порушників.
Та окрім штрафів, порушників також планують притягати до громадських робіт, в тому числі й посадовців. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».